Ранок вдома триває, і нарешті ми знову вирушаємо на кухню. Ти пам'ятаєш, Чаба Бакош анонсував, що там буде страва для мене.
Так.
Привіт іще раз, спаржа, я вже бачу.
Так і буде. І не тільки для тебе, а ми сьогодні готуємо разом з Костіком для тебе. Знаєш, тому що Костік буде робити дуже крутий соус.
О, супер.
Так що ми сьогодні приготуємо
Серйозно?
І що це буде?
<laughs> спаржу з яйцем пашот, який ти будеш робити, а з костіковим соусом.
Отже, нам потрібна ця трава чи овоч, чи що це таке взагалі?
Що?
Що?
Бур'ян.
Трава? Ти чув, як він? Це овоч, який до того ж містить величезну кількість вітаміну А, С, залізо, калій, цинк, багато клітковини.
Ой.
Це справді дуже корисний овоч. А я впевнена, що Чаба зробить його ще й смачним.
А інгредієнти дивись на екрані.
Для приготування спаржі з яйцем у вершковому соусі знадобиться спаржа – одна упаковка, шпинат 100 грамів, зелена цибуля 2 пір'їни, вершки 30% 100 грамів, часник 1 зубок, крем-сир 60 грамів, яйця курячі 2 штуки, чиабата 1 штука, масло вершкове 30 грамів, чебрець кілька гілочок, сіль, перець.
Ну що, почнемо?
Так.
Костік, тебе потрібно припустити шпинат, як ми робимо. Знаєш, да? От на вершковому маслі.
Треба порубати його чи ні, чи так?
Ні, можеш не рубати, тому що ми потім будемо перебивати.
Фу.
Вот, начни з этого.
О, я забув.
Да. Ліліана Іванівна, вот, но с ним уже все понятно, спаржа, он говорит, трава или что он сказал?
Трава, овоч.
Да, це король
Бур'ян.
Так, це кладезь вітамінів там.
овочей, мне кажется. Вот, да. Ти знаєш, як їх чистить, да?
Ну, давай, готуй, да. Почисть, почисть гарненько, звичайно.
Вот. Завжди треба його знайти, як говорять,
М'яку.
Да.
пункт, де вона ламається.
О, да.
Але якщо спаржа от така, ну, товстенька, не дуже хороший тон, треба от ножички, от трошечки от треба зачистити.
Почистити трошечки, так.
От на этих спаржах
Да, хотіла сказати, що на цих тоненьких можна їх залишити.
можна і не. От де ти його розламав, от так і будеш його готують.
Угу.
Але у нас от, зазвичай от його і калібрують. Є бебі спаржа і є от у нас от такі, да, доросла, да.
Доросла.
Чаба, додавати часник, так?
Ламаєш мені?
Давай.
Давай, от ламай, а я буду зачищати. Що, додавай чесник, все робимо так, як будто ми робимо.
Додаю часник.
Ти знаєш, от як ми припускаємо шпинат.
Так.
Будемо сливочним соусом його робити.
Додавати степір'я.
Додавай зелену, да, зелену цибулю давай. Це буде такий ресторанний завтрак у тебе буде, Лілечка.
Да, супер.
Да. Вот так.
Зачищаємо. От спаржа, ти знаєш, що вона росте через 2 роки тільки, знаєш? Що от його треба посіяти спочатку, виходить спочатку, вот, да, а чи <laughs> немає, да.
Ого, того в мене на городі її що? Немає.
Немає, да. Спаржі, вона дуже.
А я тільки хотіла сказати, що в мене на городі нема. Тепер зрозуміло.
Да.
Треба солити перець, Чаба.
Треба соли перчи.
Обов'язково.
Соли, Костік, перчи і додавай вершки.
Все.
Вже, так?
Вершки можеш додати. А ми от це поки відварюємо. От дивись, у мене був этот, ну, это ми потім його відваримо.
Ти ще не почистив ще?
Стільки хватить тебе на порцію, да?
<laughs> Да.
Да?
А Костя теж хоче порцію.
Ну, ми тебе зробимо.
Дякую.
Зазвичай спаржу треба варити отак.
Стоячи?
Стоячи.
Серйозно?
Да, отак.
Чого?
Ну, якщо вийде. <laughs> Якщо вийде, треба робити його стоячи.
Але можна.
Але якщо от так, от,
Костя, ти мав сказати, якби ти більше поклав, то в нас би
да,
О, вона б
вийшло.
якщо більше поклали, да, от мені так і розказував француз.
стояла, так.
Ми трошки, буквально 2 хвилини відварюємо його, а будемо потім підсмажувати.
А ти підсолював воду?
О!
Да? От так. І ми ще будемо робити, смотри.
А Костя, що в тебе там шпинат і вершки?
Шпинат, вершки, масло, часник, сіль,
І масло вершкове.
Да.
перець.
От сюди, Костік. Вже є? Давай, перекладай от сюди.
Що вже?
Акуратно. От ти справишся? Перекладай.
Так.
Да. Ну, спаржу називаєш його. Як ти назвав? Ще?
О, ну, трава, чи що це?
Трава, це, ну, це не трава, це овоч, по-перше. А Ліліана Іванівна, давай зробимо з тобою яйце-пашот. Ти ж уже ж професіонал.
Давай.
Вот.
І що, збивати це все діло, так?
Що це? Уксус?
Уксус, додавай от сюди уксус, збивай.
Оцет. Скільки весь?
Весь.
Сміливо ось так, так?
Трошечки сіль. І от як ми робили, да?
Яйце ми на шумовочку обережно отак от відправляємо. Водичка стекла.
Да.
Зараз, зараз, дивіться, опс. І
И с легким одним движением.
оп.
Опа, да. Сейчас оно сейчас соберется. Що ти, Костік?
Все готово.
Дивись, от такий крутезний соус роблять у ресторанах. І ми будемо зараз подавати, це буде вообще Версачі Аморе.
А не хочеш трохи лимону?
Що? Лимона? Лимона не треба, тому що ми спаржу зараз будемо смажити, і буде лимонний сік, да.
Смажити, і там буде лимонний сік, а все зрозумів. Бо прям хочеться.
Прям хочеться тобі.
Прям хочеться.
Тобі прям хочеться. А якщо хочеться, Костік, да?
То.
То
Можеться. <laughs> Може,
Слухай, я бачу, в нас ще хлібець тут.
перехочеться.
перехочеться. Ах.
От дивись, от сюди будемо.
Лиши Кості трошки.
Это да, ми щас потім дістанемо. От смотри.
Смажити будемо на вершковому, Чаба?
Достаємо на вершковому маслі.
Ага, добре, зараз у нас є.
Костік, давай. Є?
Оце масло?
Да.
Я так розумію, що так.
Думаю, да, трошечки бери оттуда.
Ой, який вона набуває гарний колір, правда, коли вона...
Да. Одразу. Дивись.
Додаємо масло, чи Чаба?
Ай.
Що-що?
Масло додаємо зараз?
Трошки масла, давай, додавай. Як наш пашот.
Тут дуже важливо, що їх не можна переварити, правда? Тому що вони одразу втрачають
Да. От верхушка, вона і так вже готова завжди. Вот эта верхушка. Трошки, от вони, коли варяться от знизу,
Угу. Стоячи.
Закидай.
от це дуже круто, і так треба варити і брокколі. Да, от смотри.
І брокколі так само треба варити.
Да. Опа, вот смотри. Сіль. Костя.
Це якийсь балет.
Клас.
Сіль. Трошечки тим'янчика вот так. І давай от на половинку чесника.
Та можна без чесника, ну ти ж мені робиш.
Та, смотри, вот ти даже не помітиш.
Я не помічу. Я зроблю вигляд, що не помітила. Але все <laughs> помічу.
Лимон.
Джек Лемон. Давай. Лимончик. Да.
А я хочу нагадати нашим глядачам, ви пам'ятаєте, що обіцяли, що це буде страва зроблена для мене, Чабою та Костю.
Ну.
А тут ще й мене змусили робити її, ще й чесник додали, ще й лимоном все це покропили.
Все для тебе.
Запахло?
Все для мене.
Це буде ідеально. Ну, Ліліана Івановна.
Що ідеальне? Ідеальне яйце пашот.
Да. І давай ідеально обери тарілочку.
Я теж. Страва для мене.
З якої ти тарілочки хочеш їсти?
Для мене я зробила яйце пашот, і я обираю тарілку.
Ну, для себе, який ти хочеш? Можеш, я можу і для тебе обрати, але, кажеться, вот это ти хочеш?
Мені видали.
<laughs> Оце саме, вот это.
Та гарна тарілка.
Ура! Бачите, як змусити хлопців зробити щось для тебе?
А, давай якийсь красиво, вот это.
Обрати?
Все понятно. <laughs> Да.
Працює лайфхак, не дякуйте.
А де наша? Вот достаєш уже?
Я могла ще й тазик принести, знаєш такий.
Дістанеш?
Що?
Яйця пашот.
Та, звичайно.
Давай, Костік. Де наша? Посмажилась?
Та-та-та-та.
Давай. Вот так красиво викладаємо нашу спаржу. А давай, поки, може, довариться наша яйця.
Та.
Давай нагадуй рецепт.
Друзі, рецепт.
Рецепт спаржі з яйцем у вершковому соусі. Спаржу почистьте, зваріть у солоній воді до напівготовності. Потім швидко підсмажте на пательні з часником. Для соусу шпинат, часник і зелену цибулю припустіть на пательні. Додайте приправи, вершки, крем-сир, сіль, перець. Покладіть складники соусу в блендер і збийте. Приготуйте яйця пашот. Скибки чиабати підсмажте на пательні. Зробіть грінки. Подавайте спаржу з яйцем у вершковому соусі з грінками з чиабати.
Ну що, продовжуємо?
Так.
Дивися, дивися. Ну скажи, що це ідеально, правда?
От дивись. Це просто ідеально. Давай от так.
Но, ні?
Серединку. Ну да.
Но.
І дивись. Наша ресторанна заправочка вот така.
Угу.
Наполовину. Да.
Все готово.
І от я би подавав його ось такими хлібцями.
Мені підходить.
Вот так.
Дякую.
Будь ласка, Ліліана Іванівна, теж тобі.
Дякую. Це теж мені, так? Да?
Ми можемо от трошки от для красоти додати сумаху. От, будь ласка, все, твій сніданок.
Зверніть увагу, виделочка одна, мені
А я тобі зараз зроблю.
Маю надію.
обіцяли. А тепер, хлопці, дивіться, як я то буду смакувати.
Давай, скуштуй.
Як я то буду смакувати.
А ну скажи вместе з соусом, як воно? Ну що, чеснок не смущає? Нормально?
До речі, ні, це смачно. Дякую, Чабо.
Ой, всім
Будь ласка, приятного
Костя, як ти там?
смачного ранку вдома.
апетита.
<laughs> А я б сказала, ще й не просто смачного, а ще й дуже смачного, та й музичного.